В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О Марії, найдобріша матусю, яка у будь-якому часі завжди була і є помічницею християн, огортай нас своєю ніжною опікою і турботою в житті, а особливо в годині нашої смерті. І допоможи, аби ми, кохаючи і величаючи Тебе вже тут, на землі, могли оспівувати та величати Твоє та Боже милосердя в небі. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішними нині і в годину смерті нашої. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія, помічниця християн, молись за нас і цілий світ. Амінь. Прославляємо Тебе, Діво чиста, свята і пренепорочна, допоможи нам противитися всякому злу. Всемогутній і милосердний Боже, який для захисту свого люду християнського вічну допомогу і прибіжище благодатній Діві Марії незбагненне учинив. Чини ласкаво, аби її опікою підтримані ми могли боротися за життя, а в годину смерті змогли здобути вічну перемогу над ворогом нашого спасіння. Амінь. Літанія до Діви Марії, помічниці християн. Кір'є елейсон, Христе елейсон, Кір'є елейсон. Господи помилуй, Христе помилуй, Господи помилуй. Христе почуй нас, Христе вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину, Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійця, єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія, молись за нас. Свята Богородиця Діво, молись за нас. Свята Діво непорочно зачата, молись за нас. Мати Церкви, молись за нас. Помічниця християн, молись за нас. Помічниця християн, пренайдорожча матінко і цариця наша, молись за нас.
Ми, Твої діти і слуги, що під Твою милість і опіку прибігаємо, просимо, аби Ти спомагала нас. Ти, яка була і є помічницею самого Бога, о Марія, спомагай нас. Ти, яка спомагала Ісусика в його дитинстві, о Марія, спомагай нас. Ти, яка була йому допомогою у всіх працях його, о Марія, спомагай нас. Ти, яка спомагала Ісусика молитвою в його навчанню, о Марія, спомагай нас. Ти, яка спомагала його в терпіннях його, о Марія, спомагай нас. Ти, яка була помічницею обручника Твого святого Йосифа, о Марія, спомагай нас. Ти, яка була помічницею всіх святих і мучеників в їх праці і випробуваннях, о Марія, спомагай нас. Ти, яка спомагала святу церкву в усіх її утисках і терпіннях, о Марія, спомагай нас. Ти, яка через свою безмежну любов, милосердя і опіку отримала титул помічниці християн, о Марія, спомагай нас. Ти, що прославилася нині своєю чудовою опікою над робітниками своїми, о Марія, спомагай нас. Ти, під чиїм покликанням і опікою ми були від початку об'єднані і з'єднані, о Марія, спомагай нас. Ти, яка досі підтримувала і підтримуєш нас в усіх наших потребах і терпіннях, о Марія, спомагай нас. Взиваємо Твоєї сильної допомоги в усіх духовних і життєвих потребах наших. О Марія, спомагай нас, щоб ми старанно уникали найменшого гріха та будь-якої нагоди для нього, та що пробудили досконалий жаль за вчинені гріхи. О Марія, спомагай нас, щоб ми щиро виконували свої обов'язки та завдання. О Марія, спомагай нас, щоб ми всім серцем любили Бога і Тебе, матінко наша, найгарячішою любов'ю. О Марія, спомагай нас, щоб ми любили ближніх як самого себе. О Марія, спомагай нас, щоб ми зберігали сердечну, щиру любов сестринську і братню у Бозі, творячи в нас одне серце і одну душу в очікуванні і милосерді, любові, підтримуючи і терплячи одне одного. О Марія, спомагай нас, щоб ми в радості, любові і вдячності зносили усі приниження та випробування, незважаючи на себе. О Марія, спомагай нас, щоб ми наслідували послух Ісуса, сліпий, поспішний, охочий і наполегливий, та повний любові до нас і цілого світу. О Марія, спомагай нас, щоб ми цінували і оберігали скарб святої убогості, смирення та чистоти за прикладом Вифлеєму та Назарету. О Марія, спомагай нас, щоб ми зберігали непорочну ангельську чистоту. О Марія, спомагай нас.
У боротьбі із спокусами, тілесними пристрастями, злом та світом, о Марія, спомагай нас, щоб ми укривалися від усього світського і наслідували тихе та убоге життя Пресвятої родини з Назарету. О Марія, спомагай нас! В невпинній молитві, яка єднає нас з Христом, і в гарячій любові та побожності до таємниці святого вівтаря, щоб вона стала нашою найвищою метою нашого величання і безмежної любові. О Марія, спомагай нас! Чистому і гідному прийняттю Ісуса, святій Тайній Євхаристії, та щоб ми допомагали одне одному. О Марія, спомагай нас! О Матінко Божа і наша, Тебе просимо, вислухай нас і молись та допомагай нам. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, помилуй нас. Марія, почуй нас, Марія, вислухай нас. О Марія, матінко наша, молись за нас, дітей своїх, і нас бережи та захищай, як річ і власність свою. О Боже, який матінку свого єдинородного Сина на помічницю християн найласкавішу вирішив нам на землі тут дати, а нас під її особливо ласкаву опіку віддав. Чини нам ту ласку, аби ми у всіх потребах душі і тіла з довірою і любов'ю до неї прибігали, і її заступництвом, опікою, любов'ю і милосердям врятовані і підтримані, могли отримати вічне володіння тобою, вічну мудрість, безмежну доброту, невимовну красу у вічній славі через Христа Господа нашого і через непорочне, найласкавіше серце Пречистої Діви Марії, Матері Церкви та помічниці християн. Бог на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородиця Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але й підвизволи нас, єдина чиста і благословенна. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і завжди, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.